До речі, я теж піднімав в стендапі питання, знаєш, чи били вас батьки? І якщо били, то чим? І там такий список, але є, знаєш, дуже цікаво, що є люди, які пишуть: "Боже, били батьки, це що за виховання, як вони виховувалися?" Але в той же час, коли я питаю людей, яких били батьки, за що вас били, 90% такі: "Було за що". Ми з моїми братами якогось разу знайшли капкан.
Ну, закритий, я сподіваюся.
в який, закритий. Ми його відкрили.
Да ні.
І ми двоє тримали, а третій брат ставив всередину зерно так от рукою, щоб злапати голубів, зловити. І типу, ну от, два тіпа тримають отак, а третій так от. <laughs> Я думаю, якби я зараз побачив свою дитину.
Піздець.
Батьки йшли працювати там 8 годин в колгоспі чи на якомусь підприємстві, плюс обід. Тебе б просто казали: іди чимось займися. І ти.
Да. Просто не вмирай.